Йо! Їх якось треба піймати.
Один спіймався.
Від мене не втечеш. Ану, сідай по-хорошому.
Тіма, а зберегти мелодію можна.
Що ти наробила?
Що я?
Де він?
Хто він?
Та ніхто. Телефон шукаю. Ти мій телефон не бачила?
Та ось він лежить у тебе на столі.
А, точно. Все, знайшов.
Щось він сьогодні дивно себе поводить.
Тіма, що це було?
Спрунки реально вилетіли з тріснутого екрана. Я хотів його зловити, а ти його випустила.
А які спрунки вилетіли?
Ходімо, покажу.
Дивись.
Тут я впіймав орана, а там клюкар.
Класно. Покажеш клюкера.
Готова.
Клас! Вони такі милі. А що вони роблять?
Зазвичай вони грають мелодії, але зараз вони чомусь замовкли.
Що це?
Це орган.
А можна я його погладжу?
Ні, не можна. Вони дивні. Невідомо, чого від них можна очікувати.
А хто вилетів, коли я зайшла?
Гредді втік. Потрібно його знайти. Реді повинен бути десь тут.
Тут чисто.
І тут чисто. Я щось чую.
Це внизу.
Тихо, не сполохай.
Можна я спробую його зловити? Ой.
Ну я ж казав, тихо, куди ти поспішаєш?
Що це за звук?
Діти, чим ви там займаєтесь?
Все нормально.
Якщо мама дізнається, вона нас уб'є.
Це просто гра. Вона зрозуміє.
Це не просто гра. Вони можуть влаштувати хаос.
Тіма, Ема, що це за звуки?
Це телевізор.
Мій довгоший. Емо, лови їх.
Та я його ловлю.
Що там відбувається?
Тіма, Ема, що тут відбувається?
Що це таке?
Це все Тіма.
Що? Це все вони.
Що це таке?
Вони з гри. Просто давайте їх зловимо і все.
З гри. Як це? Здається, їх буде не так просто спіймати.